Люди, які нами сьогодні правлять, взяли курс на фактичне скасування пенсій. Вони хочуть замістити це якимось приватними пенсійними фондами. На додачу у нас демографічна криза, а наслідки війни ще довго будуть тяжити над нашою країною. В таких умовах існуюча солідарна система просто самостійно не витягне такого навантаження. Тому нам необхідний спеціальний пенсійний фонд майбутніх поколінь, який буде наповнюватися саме за рахунок прибутків від розробки наших корисних копалин, від розробки наших надр. Такий наш стратегічний план. Він вимагатиме політичної волі, дуже інтелектуальної роботи. Він буде вимагати принципово нової політики в цій галузі. Тому на додачу до 4 пунктів, які я вже описала, я пропоную ще 4 пункти, які можна реалізувати прямо зараз, щоб, знаєте, задіяти повний привід, щоб можна було просто стартувати зразу. Перше. Ввести негайний мораторій на приватизацію стратегічних підприємств без того, щоб одночасно з розробкою надр розвивати високотехнологічні підприємства. Нам потрібно розслідувати всі підозрілі угоди, які розбазарили вже наші корисні копалини і ще будуть намагатися це зробити. Нам треба повернути незаконно приватизовані активи в сфері видобутку корисних копалин. Нам потрібно створити державний фонд розвитку високотехнологічної промисловості. Без цього Україна ризикує остаточно втратити контроль над своїми стратегічними ресурсами, а у нас їх на сотні трильйонів доларів, та назавжди залишитися в ролі постачальника дешевої сировини для розвинених економік. В умовах російської агресії та перспектив післявоєнної відбудови такий сценарій є абсолютно неприпустимим. Бо так ми просто назавжди залишимось слабкими. Ми будемо, як нам уже оголосили, ресурсним центром Європи і завжди будемо ласим шматком для будь-якої зовнішньої військової агресії. В першу чергу будемо дуже слабкими перед російською агресією. Бо Росія, як будь-який стерв'ятник, нападає на слабких.